Вітаю всіх шанувальників футболу. Канал Deni3D запрошує вас на перегляд матчу другого туру групи Б між командами Словаччини та Росії. Виходять команди на поле і за традицією послухаємо гімни країн. Пролунали гімни країн, і давайте знайомитись зі складами команд. Словаччина: Ян Муха на воротах, в полі Дюріца, Шкртел, капітан команди, Губочан, Швенто, Куцка, Гамшик, Мак, Стох, Вайс та Шестак. Тренери Deni3D та Дені Джуніор. Збірна Росії: Акінфеєв на воротах, в полі Жирков, Ігнашевич, Березуцький, Кузьмін, Дзагоєв, Денісов, Мамаєв, Широков, Самедов та Дзюба. Тренер команди Леонід Слуцький. Перший матч Росія зіграла в нічию з англійцями, а словаки перемогли Wales завдяки прекрасному голу Грошовські. Боковими ножицями, він сьогодні на заміні. Джонатан Мосс з Англії буде обслуговувати цей поєдинок. Все готово до початку матчу. Стад Жерлан приймає його і поїхали. Словаки можуть забезпечити собі 1/8, якщо переграють збірну Росії. Ну і, звичайно, якщо Росія виграє, то може дуже сильно собі покращити становище в групі. Самедов. Гамшик, непоганий підкат. Широков. Широков пас на Самедова. Самедов. Перша затяжна така атака збірної Росії. Подача Муха.
І погана передача, погана скидка головою. Удар. І Артем Дзюба забиває від поперечини. Помилка словаків і миттєве покарання від росіян. Погано Шестак скинув головою, і тут відкрили, і в підкаті вже, звичайно, нічого не зміг зробити Шкртел. Неймовірний удар Дзюби. Від поперечини, звичайно, буде претендувати на один з найкращих в турі. Артем Дзюба на 8-й хвилині, звичайно, шокує збірну Словаччини. Мак. Гамшик. І тепер масовано в оборону стають росіяни. Подивіться, скільки гравців в захисті. Майже вся команда, мабуть, один Дзюба на вістрі і все. Муха має бути першим на м'ячі. Дуже швидко забили росіяни. Проти англійців ми не бачили моментів у росіян. А тут з першого ж удару забивають. Швенто. Стох. Погані передачі, не так компактно грають словаки. Гамшик. Лідер, звичайно, збірної Словаччини. Мак. Куцка. Куцка, удар по воротах! Акінфєєв! Перший удар у збірної Словаччини. Це Куцка. Непогано вийшов на ударну позицію і одразу пробив, але Ігор Акінфєєв тягне. Суворий погляд. Ну і Гамшик буде розігрувати. Якраз після розіграшу кутового забили словаки Уельсу. І ще один кутовий. Роман Широков чітко зіграв в підкаті. Ну і нам повторюють удар Куцьки і сейв Акінфєєва. Вайс. Губочан. Удар по воротах! І Акінфєєв ще раз тягне.
І ще один кутовий. Третій поспіль. Словаки притисли росіян, але поки що забити не можуть. Вайс. Удар по воротах. Там не можна розібрати, де м'яч, куди він влучає. Він просто застряг в гравцях. Швенто. Дюріца. Мак віддає на Куцку. Куцка ледь наздоганяє. Не така висока у нього швидкість, ну і пас також у нього якийсь не дуже гарний. Дюріца виправляє цю ситуацію. Гамшик. Вайс. Розбігається Вайс, але Гамшик на нього не дає передачу. Вайс розбігається вже в іншу сторону. Гамшик йому дає під удар, але ну що ж це за пас, Вайс? Наздоганяє Гамшик, буде удар, буде іще баскетболу трошки. І Акінфеєв іще рятує свою команду. Ну, баскетбол гарно зіграв щойно Марек. Мамаєв. Ну і контрвипад. Контрвипад, який блокує Дюріца. Дюріца вдало грає поки що у відборі. Гамшик. Гамшик точніше б дав пас на Вайса і, звичайно, був би небезпечніший момент. Вайс. Дуже легко у нього забирає Кузьмін. І знову Дюріца перший на м'ячі. Дуже вдало сьогодні грає Дюріца. Виправляється. Мабуть, саме він втратив Артема Дзюбу. Щось є таке враження. Куцька. Куцька віддає на Шестака. Шестак не сильний удар. І Акінфеєв легко. Легко забирає м'яч до рук. Ну поки що Акінфеєв кращий гравець матчу, незважаючи на те, що Артем Дзюба забив гол. Стільки сейвів. Кузьмін. Вайс відбирає, але в аут. Березуцький. На Дзагоєва, і перший тайм закінчується. 2 хвилини залишається. Доданих. Куцька дуже невдало якось грає. 1-0 після першого тайму Росія поки що виграє, але моментів у словаків було вдосталь. Ось герой першого, один з героїв першого тайму, тому що головний, звичайно, це Ігор Акінфеєв, який витягнув кілька небезпечних ударів. Перерва, відпочинемо і готуємось до другого тайму. Другий тайм розпочинається. В перерві побачили ми статистику. 6 ударів, 5 в ствір у збірної Словаччини і один удар, один в ствір у збірної Росії. Рахунок, вгадайте який, 1-0 на користь збірної Росії. Вайс. Вайс на Швенто.
Самедов. І одразу в атаку. Одразу в атаку. Помилка. Стох. На Шестака. І Шестак, ну якось треба вибігати на м'яч, а він дуже чекає. І це може бути червона картка. Дивимось, Джонатан Мосс з Англії нічого не покаже? Нічого, по-моєму, не показує Мареку Гамшику, але це пощастило. Пощастило Мареку, і ще раз він так зробить, і буде червона. Можна не сумніватися. Кутовий буде для збірної Росії. 52 хвилина вже. Загоєв подає. Березуцький. Удар по воротах. Муха. Муха вперед на Гамшика. Гамшик не дуже вдало приймає. Мак. Дюріца на Шестака. Шестак. Кузьмін і в аут. Дуже гарно відбирають поки що м'яч росіяни. І перша заміна. Денис Черишев замість Павла Мамаєва. Ну і це підсилення нападу. Росія відбивається, але підсилює напад. Аут для збірної Словаччини. Подивіться, скільки гравців збірної Росії в захисті. Дуже багато. Немає куди віддати передачу словакам. Куцка. Вайс. Віддає на Гамшика. Гамшик. І падає Гамшик, але ніякого пенальті. До речі, на Євро було 2 пенальті, якщо я не помиляюсь. Може більше. Але більшість були поставлені за гру рукою. Марек Гамшик. Удар по воротах і... Тільки є можливість, одразу словаки б'ють по воротах. Але Акінфеєв поки що не пробивний. Мак. Мак входить в штрафний майданчик. Скидає на Гамшика, можна пробивати. Марек Гамшик, удар! Ігнашевич! Знову якісь руки, але сьогодні Джонатан Мосс не бачить, що гри рукою Марека Гамшика, що гри рукою Ігнашевича. По-моєму, сьогодні трошки гандболу, трошки баскетболу можна собі дозволити. Гамшик. Передача на Шестака. Шестак. І кутовий. Не встиг прострілити.
Не встиг прострілити і впав просто в підкат. Гравець збірної Словаччини Глушаков замість Ігоря Денісова. Ну і зараз подивимось, що там у словаків. Чи будуть якісь заміни? Грошовський вийде. Ну і все, тільки Грошовський. Герой матчу з Wales. 72 хвилина. 1-0 Росія виграє завдяки одному удару Артема Дзюби. 100% реалізація. Один удар від поперечки, гол. Що ще треба для перемоги? Стох йде з поля. Виходить Грошовський. Вайс на Гамшика. Гамшик. Простріл! Удар! І порушення правил з боку словаків де? Щось взагалі не видно, де це було порушення правил. Пляшка на полі, лежить пляшка на полі в воротарському майданчику Акінфеєва. Ну це ж може завадити при ударі. Винесіть, будь ласка, пляшку. Хіба не бачать організатори матчу, що відбувається? Що відбувається з Джонатаном Моссом? Він іще раз свистить фол з боку словаків. Неймовірно. І ще один свисток. Що відбувається на полі? Мені як коментатору дуже важко зрозуміти, що зараз відбувається. По-моєму, був офсайд. Отут начебто був офсайд. Якісь свистки незрозумілі пішли від Джонатана Мосса. Грошовський. Шестак. Масований захист збірної Росії. Гамшик. Удар по воротах! Акінфеєв. 10 хвилин залишається. Гамшик стріляє, стріляє, а забити не може. Грошовський. Мак. Удар по воротах, рикошет ще один. Кутовий, тільки є можливість, словаки пробивають. Черишев вибиває.
І ще один свисток. Плечем зіграв Гамшик, це рука. Може навіть і рукою. Гамшик втомлений, він уже ледь ті руки теліпає. 5 хвилин. Дуже багато свистків за останні секунди. Я вже не кажу хвилини. І ще один момент може бути у збірної Росії. Ну, я б не здивувався, якби іще один гол був. Офсайд. Офсайд. Зафіксував арбітр. Звичайно, Гамшик втомлений, але його змінювати не збирається тренер, бо Гамшик може забити в будь-яку секунду. Дюріца. Мак. Пройти стількох гравців в захисті просто нереально. Ну, Мак поперся на Жиркова і, звичайно ж, у нього Жирков забрав. І подивіться, скільки сил у старого Жиркова. Черишев, ну все, ясно, Росія тримає м'яч, Росія, мабуть, виграє цей поєдинок. Словаки втомлені, бо дуже багато атакували Росія. Один момент, один гол. Все дуже просто. 4 очки для росіян і 4 очки може вистачити, щоб пройти до плей-офф. Артем Дзюба забиває єдиний м'яч. Ну, відверто кажучи, Росія нічого не показала. Один момент, другий момент був з офсайду. Але головний результат. 3 очки записують в свою скарбничку і майже забезпечують собі місце в 1/8. Словаки з 3 балами будуть чекати наступного матчу. Все ще може повернутися. Побачимо. Словаччина, Росія 0-1. Артем Дзюба, 8 хвилина. Для вас матч коментував Deni3D. На все добре.